Поліклінічний корпус медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади, що на проспекті Відродження, 13, не впізнати. Те, що заклад капітально відремонтований, видно вже на вході. Якісних змін зазнали частини першого, другого, четвертого поверхів, 11 кабінетів прийому пацієнтів.
Була тільки що в кардіолога. Спокійно сидиш, чекаєш.
Пані Валентині 70, зізнається, інколи в поліклініці вона буває двічі на тиждень. Пенсіонерка вражена обслуговуванням і умовами, в яких перебуває. Каже, усе зроблено з турботою про людей.
Красота! Там на другому поверсі то можна було ноги покрутити, то лінолеум порвався. Зараз йдеш, як то в лучших домах Парижа. Дуже гарно зробили. Ну, звісно, і затратили, але ж, ну ж, дуже гарно, і відношення дуже хороше. Я задоволена.
Там, де раніше був коридор, нині корисний простір, зал фізичної терапії. Працюють тренажери, відділення амбулаторної медичної реабілітації. Фахова команда лікарів піднімає на ноги і додає життєвих сил навіть складним пацієнтам. Процес оплачує НСЗУ.
У нас працює мультидисциплінарна бригада, яка повністю укомплектована. В складу входять як лікарі ФРМ, входить ерготерапевт, фізичний терапевт, а також входить психолог і входить логопед, терапевт мови та мовлення.
Оновлення зазнав і лабораторний корпус. Окрім ремонту, тут з'явилося чимало дороговартісного обладнання, чого тільки вартий GeneXpert, що методом ДНК діагностує туберкульоз. За годину апарат обробляє 200 тестів.
За годину 15 хвилин видає результат. Це призначено для скринінгу для лікарів сімейної медицини, для відбору пацієнтів. І якщо позитивний результат, пацієнт направляється в тубдиспансер.
Роблять у медоб'єднанні біохімічний аналіз крові. Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, оновлення клініки – то явний плюс для жителів громади, адже послуги тут може отримати кожен бажаючий.
Люди раніше дзвонили в першу поліклініку, в другу, в третю, не знали, куди дзвонити. З першої дзвонять в першу, з першої перенаправляють в третю. Зараз є єдиний кол-центр, люди телефонують, які є питання, вони задають, відповідні спеціалісти дають їм консультацію, як необхідно діяти. На сьогоднішній день немає скарг від медичного персоналу щодо об'єднання, і не бачимо якогось великого негативу від пацієнтів, від тих відвідувачів, які приходять в наші медичні заклади.
Якісних змін зазнало медичне об'єднання у технічному плані. У поліклінічному відділенні налагоджено роботу пристроїв відеоспостереження, закуплено понад півсотні комп'ютерів, замінено локальну мережу. Словом, зроблено все, аби лікарі та пацієнти почувалися комфортно. А це свідчення того, що, не дивлячись на складний час, міська система надання медичної допомоги рухається вперед і розвивається.